До Сергія, тому що у Сергія саме базовим видом спорту був пауерліфтинг і є пауерліфтинг. От. Але по мірі того, як я почав займатися нашим видом спорту, стронгменом, також немало часу проводив в залах з пауерліфтерами. От моїм тренером був Віктор Сергійович Налейкін. Я думаю, що ті, хто займається пауерліфтингом, повинні знати це ім'я. Він багаторазовий чемпіон світу. І тепер також виступає вже по ветерану, йому за 60 років. Він абсолютно сміливо може кожному дати фору, особливо в становій тязі, він ще дотепер за 300 тягне. От. Ну, до чого я вів, що в принципі вправи з класичного пауерліфтингу мені також знайомі. От, і я довів, в принципі, свої силові показники до хорошого рівня. Ну, я не знаю, ну, наскільки мені говорив Льоша Соловйов, от я коли був в найкращій своїй формі, от, мав такий результат, що він, в принципі, казав, що на той момент в Україні тільки декілька людей жали під кутом 45 градусів, от, 200 кілограмів. Це Льошка Соловйов, тепер уже покійний Віталій Пономаренко. От, і наскільки я знаю, Женя Ярембаш. От, за 200 кілограмів саме під кутом 45 градусів. От, ну і я також, але я не пауерліфтер. Ну, що тут найголовніше? Давайте, можливо, можете сказати, я буду показувати, а ти розкажеш, що найголовніше.
Ну, для техніки виконання змагального виконання жиму лежачи необхідно, щоб якомога більше скоротити амплітуду руху. Для того спортсмени вигинаються в так званий міст. Тобто три точки опори має бути стандартно на лавці. То є сідниці, плечі, трапеція та потилиця. І бачите, як Василь вигинається, тобто посуває груди вперед для того, щоб рух штанги скоротити, щоб якомога більше результат і кілограми можна було поставити.
Ну, щоправда, з такими граблями все рівно амплітуду
Ну, все одно, але спортсмени намагаються.
Які найголовніші помилки роблять новачки або люди, які приходять в зал? Лягають на лавку. От ви всі бачили, як я лежав на лавці, як вже говорив Сергій, робив такий прогин, тобто міст. Спина в напрузі, груди в напрузі. От. А найголовніша помилка, яку роблять, це лягають фактично плоскою спиною на лавку, все тіло розслаблене і намагаються жати тільки одними руками. Хоча в жимі лежачи приймає Роботу, так? Роботу виконує велика група м'язів.
Ну так, це є базова вправа.
І трицепси, і грудні, і так.
І навіть найширший м'яз спини. Ширина хвату для змагального пауерліфтингу не більше, не ширше 81 см. Якраз 81 см то є насічки на грифі штанги. Тобто не можна ширше брати, щоб його.
От сюди вже правилами не можна.
Так, щоб вже насічки не було видно. Тому
Треба братися по цю риску.
по цю риску. Тобто пальцями накривати, вказівним пальцем накривати насічку.
Ось таким чином. Зараз ми розімнемося просто, а потім продовжимо. Є.
Опускається штанга на низ грудного м'язу, тобто, власне, під груди, і вижимається по найкоротшій амплітуді, по найкоротшій траєкторії від себе. Не дугообразною амплітудою, а суто від себе.
Ну, і, можливо, потрібно ще сказати, що під час роботи, коли спортсмени тренуються, пауерліфтери, приміняють жим лежачи не тільки класичним хватом, а ще буває жмуть вузьким хватом.
Вузьким. Зворотнім.
Також продемонструю.
Давай.
Це було вузьким. А ще є такий спосіб жиму, який називається зворотнім хватом. Його, в принципі, мало хто приміняє, тим більше майже ніхто не знає з тих людей, які не займаються пауерліфтингом. Це є зворотній хват. І ще під час цього жиму найбільше працює якраз трицепс.
До речі, колишній рекорд світу в жимі лежачи. Перша людина, яка пожала за 400 кг, якраз пожала зворотнім хватом.
Зворотнім хватом. От такого росту, метр 65,
І стільки ж кілограм ваги.
165 кілограмів ваги, такими ручками. Тут так принаймні було видно на фотографії.